Нове дослідження показало, що десять відсотків найбагатших людей світу відповідальні за дві третини глобального потепління з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ці десять відсотків – це ті, хто заробляє понад сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят євро на рік. Один відсоток найбагатших спричинив двадцять відсотків потепління, а нуль цілих одна десята відсотка найбагатших спричинив вісім відсотків потепління. Їхній спосіб життя та інвестиції значно збільшили ризик екстремальних погодних явищ, таких як смертельні спеки та посухи. Наприклад, найзаможніший один відсоток спричинив в двадцять шість разів більше разових на століття теплових хвиль і в сімнадцять разів більше посух в Амазонії порівняно з середнім показником. Викиди від десяти відсотків найбагатших у Сполучених Штатах Америки та Китаї призвели до зростання екстремальної спеки у два-три рази в уразливих регіонах. Дослідники закликають до прогресивного оподаткування багатства та інвестицій з високим вуглецевим слідом. Це може стати ефективним інструментом для зменшення майбутньої шкоди від змін клімату. Без урахування непропорційної відповідальності найбагатших кліматичні дії можуть бути недостатньо ефективними.